Усім привіт! 2 листопада, неділя. І вирішив я в неділю провести для себе експеримент. В режимі підмісу провести цілий день. Будемо бачити, скільки в нас вийде електроенергії спожити за день. Так, звісно, акумулятори при цьому задіяні не будуть, будуть стояти в буфері. Ось у нас вже 9:30. Ось так сонце у мене виглядає. Бачите, за дерев. Ось воно за будинку вже вийшло. І зараз воно буде ось так переміщуватися. Так, погода у нас, в принципі, сонечко світить, але є ось такі різні хмари, які не дають повністю сонцю світити на панелі. Тобто є така, як плівка з хмар. Ну, по показниках 1200-1300 Вт іде з мережі саме. З мережі йде 1300 Вт через стабілізатор. Забирає будинок 2,2 кВт. При цьому сонце заходить кіло. Ну, це із-за того, що є гілки дерев, а також хмари не надто дають сонцю, скажімо так, світити. Ну і лічильники я одним словом не обнуляв. Немає вже потреби. Лишилося 2 місяці, якби багато я там не назбираю сонця. В цей день будемо пробувати, що у нас виходить по підмісу.
Так, година вже майже 11. Так, у нас з розетки беремо 2 кВт, нагрузка у нас 3,3. 1,5 кВт ми беремо з панелей. Підмішуємо. Ну, воно потрошки зростає. Ну, ось таке небо затягнуто такими хмарами. Вони хмари не дуже сильні, але при ось, бачите, як панелі мають такий кут, а сонце у нас низько. Сонце низько, і от я казав, після 12 години, ось якраз ось ці верхівки дерев сонце пройде, і у нас буде відкрите небо, коли ми можемо більше споживати від сонця. Поки що ось так.
Бачите, ну, може так не видно, бо тінь трошки розпливається. Але все ж таки, ось давайте тако на землю я. Ось бачите, тінь, вона все ж таки попадає трошки на наші панелі. Хоч воно, якщо відійти, напевно, зі сторони панелей, панелі трошки вище знаходяться. Ну, якщо я стану під ними, ну, воно не проходить сонце. Тобто, все-таки воно у нас тінь від дерев попадає на панелі. Ну, з часом сонце буде ще нижче, десь ось так аж. Поки що це нормально. Але до обіду, звісно, що великої виробітки при цьому немає. Так, 12 година і вже 15 хвилин. Так, небо ось таке. Якраз сонечко у нас вилізло після 12 години, як я і казав, з дерев. Так, і ось бачите, воно за такими ось такими хмарами. Вони не дуже сильні хмари, але вони свою погоду роблять. Ось бачите, ось таке небо. Хоч воно і чисте, на дворі якби сонячно, але якась така як пелена застеляє сонце. Так, подивимося, що ми там маємо по виробітку.
Так, саме основне <clears throat> це виробіток. 3,55 ми споживаємо на будинок. Так. Майже 2,3 кВт ми беремо поки що з панелей. Уже навіть трошки збільшується, тому що там хмара, вона якби місцями пробивається сонце, місцями трошки менше пробивається. Тому воно то підростає, то падає. З розетки ми беремо в цей час 1600, ну, 1600 Вт. А напруга з мережі поки що нормальна, 225 вольт. А інвертор стабілізує в 230, тобто стабілізація поки що взагалі мінімальна. Ось так на 12 годину, ось такий виробіток. Ну, бачите, починає зростати. 2,4 вже, 42 і, звісно, ось тут вже, бачите, падає. І так, перша година дня. 3,3 споживає будинок, 2, ну майже 2,6 виробляють панелі. Так, з розетки ми беремо кіловат.
Так, це саме місце. Перша година, сонце перемістилося вже ось туди.
Сама по собі хмарність не пропала, ось звідти з заходу вона стає ще більше, скажімо так. Я думав, що вона трошки, ось ця хмарність пропаде, але я так розумію, що вона десь з заходу йде і ось бачите, все одно сонце за такими невеличкими хмарами, навіть видно на камеру. Ось так от.
Ну і ось перша година, і давайте перейдемо до показників наших лічильників. Так, це у нас вхідний, той, що йде саме з мережі. І ми вже маємо 5 кВт 340 Вт. Так, це у нас на вході з мережі. Тут, звісно, враховується і та електроенергія, яка була спожита уночі, тобто до ранку, до замірів. І системи. Тут у нас 10,5 кВт. Тобто, якщо так порахувати, то ми вже від сонця спожили трошки більше 5 кВт. Так, що ми маємо зараз по інвертору? І ми маємо 2,8 кВт. Давайте подивимося графік споживання. Ось бачите, ось так виглядає графік споживання. І ми маємо 7 кВт 130 Вт. Ось бачите, ось така різниця, майже в 2 кВт. Ну, я так думаю, що може це на якусь стабілізацію, на підтримку акумуляторів, може. Ну, не знаю. Одним словом, 2 кВт якби інвертор ще дописує собі. Тобто від панелей він бере трошки більше по своїх замірах. А ось лічильник на будинку показує трошки інакше. Тобто він зараз будинок спожив з панелей трошки більше 5 кВт. Так, а ось ми можемо тут подивитися саме навантаження. Синий графік – це у нас сонце, а зелений – це у нас саме споживання усієї мережі, яка є. Тобто і від сонця, і від мережі. Тобто це у нас, скажімо так, общий графік. Тут видно, що у нас трошки недобор. Якраз ці недобори, якщо б ми робили в режимі СБУ, ці недобори ми добирали б з акумулятора, але потім у кінці дня нам необхідно було все ж таки ці недобори загнати в акумулятор, для того, щоб акумулятор на вечір у нас був заряджений. Бо можливі блекаути, не хотілося б у ніч йти з розрядженим акумулятором.
Так, маємо годину 12:05, вже 06. І маємо ось таке споживання 4,36. Від сонця зараз заходить 3,77. З мережі беремо 1,6 кВт, 1,5. Ось так зараз працює все. Зараз включені два бойлера і набирається у ванну вода.
Так, чим далі до вечора, тим небо якось дужче затягується цими білими такими хмарами. Вони вроді би не чорні, але такі білі, густі. Ну, я думаю, що 10 кВт мало би зайти. Третя година, і ось якби вже по сонечку все. Ось такі хмари закигнули небо. Зараз подивимося, що у нас ще є там по виробітку.
Так, виробіток у нас споживаємо 1,6, 600 Вт з панелей, 1200 з мережі через стабілізатор. До речі, ось бачите, вже напруга у нас не така вже велика, 175 вольт. Мусимо стабілізувати на вечір. Стабілізуємо у 230. І ось так.
Вже четверта година. В принципі, я думаю, що ось такий експеримент можна завершувати. Так, погодка у нас спортилася. Особливо на заході. Ось там відти хмари, і вони повністю перекрили сонце, яке ще, в принципі, могло щось давати. Взагалі цілий день ось такі хмари були. Я показував. Ось навіть тільки там, бачите, є прояснення, а так, в принципі, не надто було сонячно. Хоч сонце було, але воно було за хмарами. Так, подивимося, що у нас з виробітком електроенергії на стан 4 години.
І так, 4 година 15 минут. Ніби тут ще показує 359 вольт. 100, 190 Ватт. Коротше, все я нагрів, бойлери. Ось, бачите. І тепер споживає тільки будинок.
Так, ну і на стан 4 години давайте все-таки подивимося, що ми там виробили. Так, дивимося на вхідному реле. Повторюю, що я сьогодні акумулятори не задіював, все у мене робило цілий день у підмісі, тобто з мережі бралася напруга і з сонця підмішувалося. Так я готуюся до зими, тому що я думаю, що зимою на акумуляторах довго не просидиш, а заряджені вони мають бути на вечір. Тому якби я планую, що зиму, напевно, я буду сидіти на підмісі, хіба що буде якийсь такий день. Якщо вийде, то можна буде і зекономити, якщо буде добра погода. А так в основному це буде, напевно, підміс. І так, дивимося, у нас сьогодні зайшло з мережі 9,31, тобто 9 кВт 310 Вт на четверту годину, станом на четверту годину.
Так, і тепер дивимося, скільки все ж таки зайшло у нас усього. Так, всього зайшло до будинку 18 кВт 300 Вт. Це разом з підмісом, тобто мережа і панелі. Повторюся, без акумуляторів. Тобто зараз я працюю в режимі підмісу. Ну що, і давайте перейдемо до будинку. Бачимо, що вже у нас інвертор на панелях має 37 Вт усього лиш. Подивимося, що він виробив за цілий день, а він виробив майже 12 кВт, 11 кВт 710 Вт. Тобто у нас 9 кВт це було чистої електроенергії, яку ми віддали на будинок. А я так розумію, що ось цих майже 3 кВт це у нас було на підтримання акумуляторів, на підтримання інвертора, на підміс, коротше, на все, на все. Все ми, до речі, і витратили цих майже 3 кВт. А точніше, це, напевно, десь 2 кВт і 2,5 кВт. Так. Ну і бачимо шкалу. Бачимо, що навіть 3 кВт тут не показує. А, до речі, на відео є моменти, коли видавало навіть більше 3 кВт. Тут максимум показує 2,8. Ну, я думаю, що просто із-за хмар і інвертор дуже точно він не малює цей графік, він малює трошки, скажімо, по цих минутах. Він має 5 минут, за які він встигає записати собі у додаток ось тут показник, і з цих показників робить ось таку криву. Вона не точна, тому що там були у мене моменти, коли було і 3,2 кВт, майже 3,3, але вони тут не записалися, тому що це був проміжуток якраз цих 5 минут, там може 2, 3, 4 минуті, що напруга була така висока. В основному це було у нас найбільше, це 2,8 кВт. Ось так. Ітого у нас 11 710. Ну, ось така ось економія. Я думаю, що в принципі зимою в блекаут можна буде навіть нагріти чайник, приготувати собі їсти. Якщо, звісно, погода буде більш-менш такою, як сьогодні. Нехай буде хмарно, але все ж таки ми щось змогли виробити електроенергії. Ну що, будемо відео завершувати. Ось такі у нас хмари на вечір. Сонця вже майже нема. І думаю, що в принципі блекаут можна буде пережити помаленьку. Можна буде їсти приготувати і трошки бойлер нагріти, якщо таки буде дуже сильний блекаут. Ну, в принципі, звісно, що поки що у нас сонце ще трошки високо йде над горизонтом. Зимою, наприклад, у грудні або у січні, звісно, горизонт буде нижчий у сонця. Ну, але сьогодні нам погода не дала повністю використати наші панелі, тому у нас зайшло всього лише 11 кВт, а по лінії 220 всього лише 9 ми використали. Решта пішла на підтримання акумуляторів, на інвертор.
Ну, зимою, я думаю, що 9-10 кВт можна буде отримати. А так, в принципі, до блекаута будемо готові. Головне, щоб була погода. Щоб не було ось як сьогодні таких хмар, які нам не дали повністю протестувати. Але з другої сторони, вони нам допомогли в тому, що сонце, як я вже казав, над горизонтом буде низько, і вже 3 кВт заходити не буде. Ну, буде заходити там 2,5-2600. В принципі, цей тест нам сьогодні це і показав. Завдяки цим хмарам, які надвисають. Добре, всім пока. До нових зустрічей. Слава Україні, мирного неба. До скорого.